Усім привіт. Вечір в хату вам. Ну, так як у нас з вами злиття. І у нас є такий ось герой. От за нього, значить, і піде мова. Огляд, на жаль, буде теоретичний. Але я постараюсь вам все розказати і порівняти з нормальним варіантом. Значить, у нас він з вами ось. Бурн Зшивач. З одного боку, ну, хрень рідка. Тим паче, чому огляд теоретичний. Коли розраби нам зробили можливість апати епіків до плюс чотири, то зовсім тупо грати рарками, рарками зараз. І, в принципі, ця рарка, вона ніяка, але в неї є дещо таке, про що я вам зараз і розповім. Йому тут, коротше, треба точність. Це підтримка. Здоров'я на ній сімнадцять тисяч триста сорок, що, чесно кажучи, мало для підтримки. Але я вам скажу таку ще річ. Якщо вам на неї випав дар, ну, ви знаєте, що таке дар шестизірковий, то вам він підніме дуже-дуже хорошо стати. Атака, він, виходить, б'є від здоров'я, нам атака на ньому не треба. Захист тисяча п'ятдесят сім, чесно кажучи, малувато. Швидкість зате гарна сто три і далі все по мінімуму. По навичкам. Зшивач. Лікує усіх союзників на п'ятнадцять відсотків, але від власного максимального здоров'я. Ну, це краще, наприклад, чим від їхнього максимального здоров'я, тому що якщо особливо на, ну, нам часто доводиться лікувати героїв атаки, то в них мало Х П і там ти його в Х П не одягнеш, а одягнеш в атаку. І... Тобто це доволі непоганий варіант. К Д у нас п'ять.
Але тут два ка де, і ще й лікування апається. Тобто раз в три хода лікує всіх союзників на п'ятнадцять відсотків, ще й ап сапом свого здоров'я. Також заповнює шкали ходу всіх союзників на п'ятнадцять відсотків. Ну, також непоганий варіант. Ідемо далі. Непорушна опора. Знову ка де п'ять і лише дві книжки треба і буде ка де три. Накладає на всіх союзників збільшення опору двадцять п'ять відсотків на два ходи. Ну, це таке собі. Я вам чесно кажу, воно й нах не надо. Також накладає на усіх союзників щит, пропорційний двадцяти відсоткам їхнього максимального здоров'я на два ходи. Ну, як я вже сказав, ка де п'ять стане ка де три. За допомогою талантів можна ще іноді, щоб прокало на три, і буде нормально на скарабея. Якщо у вас немає скарабея, яким бить, не у всіх є. Якщо ви новачок, то чого б і не викачати, ну, щонайменше на звичайного, я не, я, я, ну, я не про важкого, а про звичайного маю на увазі. То він запросто пройде любого. Ну, тобто ви, якщо його гарно одягнете, буде гарна команда, то звичайний скарабей помре сто відсотків. Головне гарно одіти цього героя. І основна атака атакує одного ворога п'ятдесят, а з книжками сімдесят п'ять відсотків, і шкода тут апається. Шанс накласти зменшення атаки, але маленьке. Ну, а з іншої, з іншого боку, по-перше, дуже високий шанс. сімдесят п'ять з книжками. З А один. Це зовсім непогано. Проти того ж любого боса це дуже непогано буде, ну, використовування, щоб він менше вас бив. Ну, давайте так, якщо ви його викачали, куди ми з вами підемо? На облогу? Ні. Кстати, хотів сьогодні в захист поставити, місця нема. Ну, казав, то ніколи не буду ходити, воно може й правильно. Прокляте місце, ну, в принципі, можна. Особливо тут у мене, у нас є ось оцей скарабей. Ну, ви бачите, і якщо його сюди дадуть вам вибрати, то він з радістю вам допоможе пройти.
Ну і так, на звичайному проклятому він нормально буде себе вам допомагати. Судна вежа. Скарабей. Тут живе в деяких ротаціях вежі і на сложній, і на звичайній скарабей. От це головне призначення цього вашого героя. Ну і плюс оці потаємні комнати. Тут іноді треба пройти, от як, як я вдало клацнув, виключно рідкісними героями. Тобто він герой здоров'я і, ну, підтримки, в смислі, він там вам також допоможе. Я, чесно кажучи, навмання клацнув. На КБ, я думаю, ні. Ні на якого. Ні на Гідру, ні на Химеру, ну, не той варіант. Ні на кланбоса, тим паче. На арену? Ні. Хіба що на групову, і то якщо... Ну тут уже, кстати, в четвертій бронзі бува так загибають, що аж вуха лящать. А в звичайному золотому тут вообще пісець, гляньте, які тут взрослі дядьки з великими амбіціями. Ну, яка рарка, ви чо? Прикалуєтесь? То ні. На фракцію, так він вам допоможе, без, безумовно. На підземелля, ну, якщо чесно, не той він герой, не топовий, але в нього, бачите, в нього є два бонуса і гарних. І хіл, і щит. І тут уже, так би мовити, ну, я б не сказав, що він поганий. Тому він, в принципі, зайде, аби, ну, аби не проти шерсті, на любу фарбу, якщо хочете, на голема, на дракона, ну, вполне, вполне нормально собі. Він, він як рарка, він дуже непоганий. Ну і кампанія, ну що вам хочу сказати, він не той герой, щоб ним качати корм, та й він у мене не прокачаний. Так що, в принципі, я ж вам кажу, тут головне це вам скарабей. Скарабей він у нас живе, повторюю, в судних вежах і в проклятому місті. Якщо є така ротація з ним, то запросто. Ну, а тепер давайте буду хитрить. З вами буду хитрить, тому що в мене він не качаний, без талантів, без книжок. І він уже ось приготовлений. В п'ятницю буде масований турнір призиву. Він зробиться отакою героїнею. Ну, ви поняли. Тому він у мене без одягу, без нічого, ну, без книжок, без талантів. Давайте, значить, так. По-перше, дар. Який йому дать дар? Все-таки в нього, ну, в нього щит, як я вже казав.
То я би дар йому дав отакий. Він і себе, ну, як варіант, не самий галімий. Або, в принципі, отакий. Це подару. Подару. По реліквії. Там є на щит реліквія, я б вам її рекомендував йому поставити, якщо ви так хочете. Ну, щас скажу. Ось о. Ну, такий можна. Таку реліквію. По одягу. Зараз все розкажу. І по талантам все розкажу. А для цього я... Ну і дивіться в порівнянні. Я вам уже сказав, що у нас здоров'я на ньому небагацько. Небагацько. сімнадцять з копійками тисяч. Де він, падла? Ось о. Я беру для варіанта Лодрика Каракара, яким я проходжу усіх скарабеїв, які є. А для того, щоб він проходив ваш цей бичок, по-перше, кстати, із мінусів Лодрика. Мінусів. Це те, що він не лікує. А цей наш бичок лікує. І дивіться, у нашого Лодрика не набагато більше здоров'я. І читаємо його навички. Він накладає щит, пропорційний двадцяти відсоткам власного максимального здоров'я. І, ну, якби тут, правда, також ап іде щита, а на нашій божій коровки, та щоб свого не шукати. Так, ось вони. Від їхнього. Тобто це він гірший. Но я ж вам і сказав, що, в принципі, він рарка. І якщо лодрик мій тащить складного, ну, скарабея, ну, буває такі випадки, коли вам не випав потрібний герой. Ну, нема щитовиків. У мене дуже довго не було жодного нормального щитовика. Одягнув я його отак, і десь, наверно, так би я б одягав би свою коровку. Ну, можна в этот, в допход. Тут дуже гарний шмот на ньому, бачите. Ну, реально, на здоров'я все. І тому що він від свого здоров'я щит накладає, щоб в нього був товщий щит, як я вже вам розповідав.
Але тут я ж кажу, що в цього щит і всяка там, ну, щит союзників, але хреново, що я вже сказав, що він не лікує. А це дуже іноді потрібно б. Тому ця коровка вам знадобиться, якщо ви його гарно одягнете. Ну і не забувайте, що нам треба на цій коровці опір. Чим більше опору, тим менший шанс, що у вас, у вас скарабей украде буст і вас законтролить. Ну, тут книжки є, звісно. І таланти. Повторюю, опір наше все. І так як він ще лікує, то абсолютно отаку, отакі б таланти я б вам його і ставив би на ньому. Оптимально. Ну, то це якраз лікування, тим паче він лікує гарно від свого здоров'я. А це дуже-дуже корисно. Я вам скажу так, я вибачаю, що він, е, ну, теоретичний такий огляд, ну, немає сенсу. Ето. Але якщо в мене останеться лишня коровка, то я його не буду різати, а кину його в склад. І може, коли буде нічого робити, і все-таки прокачаю. Тому що все-таки якісний щит плюс лікування в одному стакані — це дуже потрібна річ. Так от, якось отак. Не знаю. Тут уже вам рішати, чи різати його, чи не різати, але повторюю, якщо у вас немає гарного щитовика, і к тому ж, я, наприклад, якщо мені, ну, не повний в мене ще склероз, немає жодного щитовика у мене, який би і щит кидав, іменно щит, не захист шістдесятивідсотковий, а щит, і лікував в одному стакані. Щось я такого не пам'ятаю, якщо що, виправте. Ну, якось отак. Ну, на цьому все. Ще раз повторюю, вибачте, що теоретичний огляд. Але якщо відео було чимось цікавим, чимось корисним, ви його знайшли, то підпишіться на мій канал та поставте йому вподобайку. Також, як, як у мене висить великий, величезний штраф, ну як на мене, сорок дві тисячі треба погасити, то буду дуже вдячним, якщо Поможете мені матеріально. Посилання на банківську карту мою під кожним відео у закріпленому повідомленні. На цьому все. Вам найкращого, щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока, всім до зустрічі.